Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Katie from Ukraine. Сьогодні у нас середа і час починати нову серію серіалу «Життя». Зараз я піду ще раз в магазин за хлібом і на промисли. Але я вам не показала ось ці наші квіти, які вони взагалі виростають здоровезні. Бачите? Аж мені до грудей. І ось ці жовті, вони якісь самонасіялися. Але їх стало тут багато. Ось ще. І ось ці фіолетові взагалі чи рожеві вирісли в цьому році ще більше, ніж були. Ось тут їм добре. Ось так вони ростуть. Усім гарного дня. Так, сьогодні у нас що? Що сьогодні? Четвер. І оце вже наш урожай ми зібрали. Бачите, помідори це просто відвалився зелений. Сливи вже падають, усе там обпадане. Ми збираємо такі файні. І ось такий виноград, і вже діти поїли. Усім гарного дня. Так, усім ще раз привіт. У нас сьогодні ще четвер. Я зібралась за покупками. Ось такий в мене лук. Ось ці такі штанці. Ту-ту. Ось ця сумочка, що мені чоловік купив. Дуже вона мені подобається. Зараз я вам покажу, як я її ношу. Ось так. Хоп. І вона ось тут. І швиденько все дістати. Можна однією рукою навіть. І ось так мені подобається. Дуже класно. Чорна, дуже давно в мене не було чорних сумок. То все голубе, рожеве, що попало. Щось я скучила за чорним. Зустрінемось далі. Так, поїхала я за покупочками. Взагалі, за чим їздила, вирішила ми з чоловіком доробити водосточку. У нас там трошки не вистачає на тому, на навісі, і воно все стикає у подвір'я, і ось цього нам не вистачило, я докупила. До речі, дофіга які гроші, аж 500 з чимось гривень. Три детальки. Так, купила Ральфу кістки по 19,90 і легені купила по 29 гривнів у нас. Я не пам'ятаю, чиї вони. Зараз ставлю вам фоточку там, де ціни в м'ясному я вам сфоткала. Вставляю. Так, у м'ясному, там, де колбаси, купила сир всім, сир собі трошечки. Останні сарделі забрала з сиром, отаку салямі італійську і дитячі сирочки, як завжди. Що в АТБ, як завжди, я вам не буду показувати, все як завжди я купляю. В Аврорі взяла новий гранат. Просто скуштувати, бо нема мохіто, не знаю, чи не завозять, чи розбирають. Серветки ще взяла по 4 гривні, бо у нас в АТБ вже по 10. Дітям взяла ось таку жуйку 22 гривні. Нехай пожують. Де ж саме головне, що я вам хотіла показати? А, ось о.
Butter Lip Gloss. Бачите, яка краса? Такий він і є, такий шоколадно, чуть-чуть краснуватий на губах. Боже, яка краса! Зараз я намалюю. Я його як намалювала, одразу забрала і навіть не питайте, скільки він коштує, бо це просто смішні гроші. Просто смішні. Ось такий колір. Бачите, такий шоколадний, трошки у червонинку він віддає. Клас. 30 гривнів, окей, скажу вам. <laughs> Ну, просто смішна ціна. Та й, до речі, і запах в нього теж добрий, такий файний. А ще знайшла свій браслетик. Бачите, Україна, він тут на кнопочці. Це коли ж ми купували у воєнторзі. Не пам'ятаю, чи 240 гривнів ось цей, але він шкіряний. Там взагалі ціни просто трешняк. Усім гарно. Так, вже п'ята, приїхали ми вже до логопеда. Веронічка пішла, я її чекаю. І, до речі, не сказала вам, бачили там у тому відео, там я цілу кучу насіння купила в Аврорі. І стійка з насінням просто розірвана, бо в АТБ щось мені сказали, що люди ходили, купляли насіння вже по 60 гривнів. Така ж пачка 180 грамів. Я просто в шоці. Намалювала я цей блищик. До речі, дуже приємно відчувається на губах, нічого не пече, не той. Я думала, може, як якесь то дешеве гівно буде погано, але ні. Клас, мені подобається. Можна його жирніше, тоді він буде такий соковитий, налитий колір, а можна потрошечки буде тоді такий розтушований, але я з блиском намалювала, щоб блистіло. Тут гуляє дитячий садочок, там буквально 8 дітей. Бачите, ось ця клітинка, що сіткою обтянута зелена, ось там дитячий садочок. Боже, як вони оруть, я чула, там чуть ли нема там просто. Думала, що вони одні, але ні. Вона вроде є там якась там вихователька, є. Одна якась сидить тихенечко в тому в куточку, <laughs> щоб її тільки не чіпали. А, то просто капець. Я не знаю, у нас у садочку якось діти послушні. Я не знаю чого, не знаю чого. Але послушніші. Може, мені здається. Так що так. А ми далі поїдемо гуляти у парк, а потім підемо додому. І вже що, будемо щось ще, може, готувати їсти, не знаю що. Тепер їх багато, готую, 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 зранку до вечора, чимось всіх треба кормити. Але діти як вони щось перекуснули і побігли, а чоловіку треба багато наготавлювати. Він каже, ти вже мене там, типу, в драконів якихось приписує, що треба так, типу, багато готувати. Ну так а що, якщо таке є? І він, ще в мене чоловік полюбляє, щоб їсти було багато наготовано, багато. От тоді все добре, все спокійно душі, якщо є що їсти. Усім гарного дня.
На наступний день у п'ятницю чоловік вирішив зробити нарешті яму, бо цей цемент в нас стояв і все таке було. І ось він зробив опалубку з нахилом, щоб вода стікала, і почав робити цю яму, замішував ось так цей. Ну, зрозуміло, що цемент вже трошечки скуйовдився, отак він його порозбивав, ось це він так залив все те. Така краса у нас стала, і залишили це все висихати до наступного дня.
Так, все, готова водосточка. Мій чоловік з кусочків, що у нас було, то трошки ми докупили. І ось так зробив, от сюди положив цей жолоб. І будемо дивитися, коли піде дощ, що тут буде. Мій чоловік молодець.
На старт! Увага! Руш! Тільки обережно! Давай, тільки обережно, доня. Руш!
Так, ось так. Вже у нас сьогодні субота. Чоловік зняв опалубку, поставив на цю ляду на місце. Ось таке вийшло. Краса. Зараз ще треба трошки зачистити цю ляду і її пофарбувати. Є у нас фарба. Ось таке у нас вийшло. Чоловік ось це пофарбував. Ось так. Та зачекай, доня. Ось такий парканчик цей поставив на місце. І що ти в труселях? Я тебе не можу знімати. Ось така краса. Лайк. Молодець.
Почему
Так, ось чоловік переробив Ральфу будку, тут накидав вже. Ось таку ступеньку зробив, прив'язав його там, і так мені добре, може тут його і лишити. Таке ж дурне, господі. Оцей їжачок такий савдиповський ще був у Веронічки. Ми йому дали, він грає. Ще, до речі, за тиждень його не прокусив ні одного разочку. На. Що ти? Вже великий. Так, великий вже пес. М? Де? Дурнуватий трошки. На всю голову. Ні, он вся поцарапана. Його не той не спускаю, бо ще із вчора в мене все поцарапане. Поки не заживе, я з тобою не гуляю. Зрозумів мене? Пес.